Пляжний сезон в цьому році знову доведеться відкласти через підрив дамби Каховської ГЕС, потрапляння забруднюючих речовин у Чорне море та засмічення акваторії. Жителі та гості міста, з якими ми поспілкувалися цього року, вирішили не ризикувати власним життям та відмовитися від пляжного відпочинку.
Ні, не відкрили ще ми пляжний сезон і, напевно, ми не будемо відкривати його. Ну, тому що трагедія така, катастрофа, яка забруднила наше все море, наше життя, можна сказати.
Та і ситуація сама в країні, яка не розполагає до того, для того, щоб просто сидіти, купатися, відпочивати.
Да.
Для мене море в цьому році, скажімо, його слухати, їм дихати, але насправді не купатися. Всі ми бачили, що з Херсону сюди море мандрувало досить багато життя, скажімо так. Тому насправді зараз морем можна любуватися. Море – то любов, без розчарувань на все життя, але поки що з купанням пауза.
Біля берегів Одеси почали з'являтися перші ознаки наслідків повені у Херсонській області: очерет, дитячі іграшки, будинки. Зважаючи на небезпеку, одесити не ризикують відкривати пляжний сезон в цьому році. Але деякі жителі міста кажуть, що ніщо їх не зупинить перед бажанням скупатися в морі.
Только приехали как раз открывать. Купаться не планировали, но пришли к морю, и желание появилось. Но, скорее всего, не тут. Вот одесситы говорят, что желательно уезжать куда-то за город и купаться.
Деякі мешканці міста встигли відкрити пляжний сезон ще до катастрофи, що трапилася внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС російськими військовими.
Я вже десь біля місяця купаюсь
В морі?
в морі
А наразі?
і засмажуюсь теж. Ну, можна по обличчю вже подивитися.
У мене відбувся. В минулому році я ні жодного разу не поплавала, а в цьому році так було хорошо, я і плавала. Ось поки таке нещастя не сталося і закінчився. Як почався, так і закінчився. Я так раділа, що я можу поплавати, Боже мій. І все.
Ще до трагедії, яка нещодавно трапилася на Херсонщині, відвідування узбережжя Одеси і області було небезпечним через можливу наявність ворожих мін у морі. Але мінна небезпека залишається і сьогодні. Наразі велика кількість мін дрейфує у воді за течією.
Ну, ми трошки побоюємось, що щось буде там, взорветься, якісь міни, ну, мало ли, опасаємося. А ми спостерігаємо, трасою здоров'я пройдемося, до водички близько не підходимо і по пісочку теж боїмося.
Но это как ракета, если попадет уже, то попадет. Это надо, чтобы прям очень сильно повезло.
Містяни розповідають, що засмучені тим, що цього року знову не зможуть скупатися в морі, але люди не опускають руки та знаходять можливість відпочити в інших місцях.
Ну, думаю, що на лимани от, їхати. Може, грязями, на Куяльник. <laughs> Туди, я думаю, це, ну, якби і я це, і це все болото не дійде.
Не, можно в речке, но вот в речке как раз я бы не купался на самом-то деле, потому что речка кажется грязной. Море как-то чуть, чуть почище.
Річки, стави, то це буде альтернативою. Але, звісно, скажімо, того об'єму, тих вражень, які дає море, того наповнення, то, звісно, то трохи інше.
Ну, це тільки за кордон і не Чорне море, звичайно.
Деякі ж мешканці міста кажуть, що будуть чекати, коли можна буде знову купатися в морі.
Наприклад, я басейни не люблю. Я не розумію, як можна, коли перед тобою море, йти в басейн. Перетерпимо, що робити.
Маю надію, що десь через деякий час море якось виправиться. Я розраховую тут не стільки на людей, скільки на природу. Вона сама все вирішить. І море буде оновлено, і вода буде оновлена. Я чекаю цього, коли дозволять.
Військові закликають мешканців не нехтувати власною безпекою, відмовитися від відвідування пляжів та купання в морі.